Чернишов. Повернення героя чи втеча провалилася? Віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов тиждень грав у хованки. Офіційно відрядження в Європі. Але в цей час у його міністерстві обшуки, а в мережі чутки, що родина вже за кордоном. Соцмережі вибухнули, злиняв. Зеленський публічно заявив, він має повернутися. І бам! Наступного дня Чернишов уже в Україні, розмахує прапором. Та я ж просто у справах був. А за день іде в НАБУ, нібито сам, щоб розібратися із плітками. Але НАБУ не дрімало, Чернишову вручили підозру. Зловживання, хабар на 14,5 мільйонів гривень за схему з землею в Києві. Знижка на елітну нерухомість як подяка. Ну, класика жанру. То що це було? Робоча поїздка чи спроба тихо зникнути? Хтось явно нагадав пану міністру, що втеча не варіант.